Доброї пори цього сонячного дня кожному з вас. Маємо нині дуже добрий етер, тому що дбаємо про наших братів менших. Ні не про песиків, ні не про котиків. Березень уже на дворі. А це що означає, що за декілька тижнів, всього за 2 тижні, 19 березня, прилітають наші символи щастя. Хто? Лелеки. І я поспішаю до своїх колег, які сьогодні працюють у Рогатинській громаді, де саме в прекрасному селі хлопці щось несуть. Помагай Боже!
Дякую.
Що то таке є? Що то за така махіна? <laughs> Бузькове гніздо. О, вантажать. Так, дивимося уважно на цю опору. Там ще донедавна було гніздо. Зараз енергетики. Представся, як тебе звати? Михайло, ти там на горі вже був. Що робив?
Знімав старе гніздо.
Знімати, тобто перед тим, як оцю платформу, а платформу ми використовуємо для того, щоб укріпити, так, пан Василь? Укріпити наше гніздо і зробити безпечне перебування лелек на гнізді. Я знаю, що ви ще й уродженець цього села, в якому ми зараз кажуть, що то є село з історією у 500 років. То є правда? Вже багато
Багато молодих.
Молодих? Ну, ми трошки вас сьогодні підвезли.
Це добре.
А хлопці вже тримають в руках ту міцну конструкцію. Скільки важить ця платформа? Десь приблизно.
Кілограмів 60.
Кілограмів 60. Що ви зараз будете з цією платформою робити?
Монтуємо її на платформу.
Під'єднуєте проводи. Тоді 3, 2, 1, летіть в небеса! <laughs> Дякуємо, хлопці, але то ще не кінець, тому що ця платформа під лелече гніздо є сьогодні ювілейною для нашого наймолодшого майстра у Прикарпаттяобленерго.
Так точно. 20-те гніздо.
Представся, хто ти є.
Віталій, майстер ВДЕМ-2, Рогатинської СЕЕМ.
Чоловіку 26 років, а він вже 4 майже з них є майстром, керівником у бригаді.
Так точно.
І це сьогодні твоє 20-те ювілейне гніздо.
Гніздо.
Для того, щоб облаштувати місце для встановлення цієї платформи, необхідно спочатку, виходить, що зруйнувати те гніздо, яке лелеки собі ставили, так?
Вони. Так. Дуже Ну, не повірите, як лелека одним своїм
Крилом?
крилом зробила оце гніздо. Повірте, воно таке робить міцне і надійне гніздо своє, що його.
Ну, до речі, там кілограм може бути і 30, і 60, і 100.
Так. Його не просто так скинути.
Так, до речі, ось все, що було там на горі, вже воно тут на дорозі, але ми так не залишаємо. Після того ось хлопці, бачимо, уже на горі і монтують цю платформу.
Ось зараз хлопці монтують.
Нагадуємо, що така платформа для лелечих гнізд – це є розробка Прикарпаттяобленерго з 2011 року. Вона у рамках захисту лелек, захисту від чого? Від електричного струму. Тому що, Віталік, електричний струм, він небезпечний не тільки для людини, а і для лелек, тому що вони безпосередньо на тих дротах і гніздяться, так?
Так. Далі. Да. І живуть.
І живуть. І часто буває таке, що ніженькою, крилом ну, може засягти того
Особливо, коли мокра погода, дощ, може отримати
ушкодження струмом.
ушкодження струму. Так. Ну, перш за все, ми це робимо для надійності, для безпечного, для надійності електропостачання, та й щоб вони надійно собі жили.
Тому, тому що коли стається коротке замикання на лінії, то і ціла лінія вона вимикається, і на деякий час люди є знеструмлені.
Без. Так, так.
І тому приходять такі прекрасні хлопці, як бригада. Як називається твоя бригада?
<laughs> ДАН 2.
ВДЕМ? ВДЕМ 2 і майстер Віталік. Я тобі бажаю, аби твої кар'єрні починання, вони тільки наростали, тому що, будучи в такому віці, ну, молодому хай буде, брати на себе таку велику відповідальність на віддаленій дільниці працювати і керувати цими всіма процесами, це заслуговує величезної поваги, і тому хай тобі ведеться на твоїй дільниці.
Дякую. Дякую.
Дякую тобі. Ну і направду ми кажемо, що важливо встановлювати такі гнізда на опори, платформи під гнізда. Зараз хлопці, коли закріплять, потім ось цей хмиз, який ось тут скинули в переміжку з всякою земелькою, її будуть знову ж таки накидати туди нагору, на платформу, що коли прилетить бусьок, він відчує запах свого рідного дому, запросить свою дружиноньку, лелеку, і будуть Працювати на свою сім'ю. Пані Ірина, ну, до речі, в нас дуже такий цікавий вийшов сьогодні етер, тому що це такий спільний проєкт Укрзалізниця, тому що пані Іра працює
на Укрзалізниці, чергова по переїзду.
До речі, бачила, нещодавно вийшов фільм про Укрзалізницю, дуже душевний і дуже велику справу під час особливо повномасштабної війни робите кожен з вас, працівник Укрзалізниці. Ну, як і енергетики, і МНСники.
Дякую.
Дякуємо кожному. Пані Іра тут стоїть не просто так. До речі, з паном Богданом. Представтеся. <laughs> Ви газда через дорогу від лелечого гнізда.
Газда, так.
Скільки років знаєте тих лелек в лице?
Від малку.
Від малку.
Тільки мінялися другі.
Ага, заїжджали нові сім'ї, так?
Нові сім'ї.
А пані Іра, якраз на її подвір'ї те гніздо стоїть.
Те гніздо стояло, було колись на моєму подвір'ї, спочатку на березі.
Було колись.
Спочатку вони були, коли я прийшла сюди, то воно було на березі. Я тут за невістки на цьому подвір'ї. Мій чоловік розказував, що коли вони будували в 85-му році будинок свій, то вже лелеки тут були на березі, були, звили гніздо. Пізніше та береза якби була старенька і трухлява, і вона впала. Гніздо все завалилося в стодолу, бо там була стодола, впало все в стодолу. Всі патики були, купа патичків, таких, дві фіри вивезли тих патичків. Вони пізніше тут коло берези ріс такий ясінь, і вони звили гніздо на ясені. І там довго проживали на тому ясені, довго гніздилися, виводили свої виводки. І один прекрасний день нам треба було ясінь той зрізати, тому що він вже був до плави і теж був старенький. Дуже стареньке було дерево, і ми боялися, щоб воно нам не пошкодило нашу будівлю, бо так як там була стайня біля того дерева. І ми той ясінь зрізали. Вони приїхали на друге літо, на весну, ті лелечки наші, і не знали, де Відпустки літньої, та, і не знали, де вони мають класти то гніздо.
Приїхали з відпустки літньої.
Крутилися, крутилися і почали тут на тому стовпі електричному складати то гніздо. Ну ніяк воно в них не получалося. Вони патички складали, патички падали, вони мошок носили, мошок падав. Вони цілий рік обидвоє, він і вона, складали гніздо. Коли вони складали то гніздо цілий рік, то в них виводку не було, того року в них виводку не було.
О. І вже аж вони зробили, збудували ту хату, аж на слідуючий рік вони приїхали і вже тут вже мали своїх лелеченяток малесеньких виводили.
То правильно, бо спочатку має бути хата, оселя, аби проводити покоління. Ну і пані Ірина, саме основне, здавна, от відколи український народ, символ благополуччя для кожного українця – це лелека, тому її ображати не можна.
Так.
Боронь Боже, чіпати гніздо мається на увазі знищувати, а тільки можна покращувати.
Так.
<laughs>
Коли лелеченята маленькі вже виростають, стають, вони тако вже вміють ходити, то старі, вони сідають нас там на комин, на нашу кришу, вон там.
Ото є ваша хата, так.
Так, вони стоять, сідають і за ними спостерігають, за маленькими, приносять їм їсти, жаби носять, вужів носять їм, хробачків приносять їм, ну таку всяку різну їжу їм приносять.
<laughs>
А вони дуже радують нас, бо вони вміють так хлопати так своїми і крилами хлопають, і бузьками, і дзьобом.
Крилами, крилами, так. А, дзьобом, дзьобом, клекочуть.
Дзьобом вони так клекочуть, дуже гарно клекочуть вони, так.
Це прекрасно.
То дуже, дуже сльози.
Я бачу, у вас аж сльоза покотилася.
Аж.
Покотилася сльоза. Ви так щиро, о, ви так щиро то розказуєте.
Так.
Я вам дякую, що ви, ну, знаєте, лелеки не прилітають до поганих людей.
Так.
Це вже ознака, що ваше село сповнене доброго люду, щиросердного.
Нас багато є.
Та. І дуже багато, до речі, ми їхали на цю локацію, бачили тут гнізда. Ну, через кожен кілометр є гніздо.
Так.
Тому облюбований край, бо добрі люди, ви не плачте.
То мені сльози не показуйте, бо я якась дуже чуйна така.
<laughs> Ви дуже добре. І ви дуже чуйна, бо ви працюєте в Укрзалізниці, тому Прикарпаттяобленерго і Укрзалізниця працюємо на благо країни, на благо наших людей, тому що ми, українці, маємо єднатися до переможного.
Так. На благо України. Так, слава Україні!
Героям слава! <laughs> Ну і пан Богдан каже, ну, от дивіться, скільки тих гілочок укріпляють будматеріали лелеки чим? Земелькою, мохом. А пан Богдан каже, та, каже, носять з мого городу, роблять мені прибирання.
Носять це з города,
<laughs> То є правда?
То є правда.
То ви вже тепер з дружиною на подвір'ї не прибираєте, прилітають, чекаєте 19 березня, і бузьки вам роблять генеральне прибирання.
Я все тут. Ні, вони в мене на городі, а я тут за них все прибираю, бо котра попаде в гніздо, котра впаде, не тримається.
<laughs> Отут, коли обвалюється.
Все тут накидано багато всякої, я тут збираюся і виношу.
Трісочок.
Трісучок багато.
Так, тому що ну, це дуже свідома позиція, адже тут у нас центральна дорога, вона тут одна. До речі, я не можу.
Ця собачка теж впливає на лелеків, ганяє по городі.
<laughs> Привіт!
Лелека сяде на город, а вона летить за лелекою. І ганяє по городі лелеку.
Привіт! А як звати? Красуня?
Тайза, Тайза.
Тайза. Тайза, ти молодець, гарно робиш
Лапку, лапку дай.
Дай лапу.
роботу.
Кажи, лапку, лапку дай. О!
Хай другу лапу. Молодець!
Ось такий у нас сьогодні ефір, сповнений емоцій, позитиву, тому що маємо заряджатися,
Треба так.
бо треба. <laughs> І треба найперше.
Життя проходить.
Природа нас. Так природа нас.
Бо життя проходить, треба жити, треба радіти, веселитися, лише би нас поскоріше закінчилася та війна.
А ми працюємо, ми не чекаємо якоїсь манни небесної. Кожен працює на своєму місці. Ви в Укрзалізниці. Пан Богдан,
Я вже на пенсії,
Пенсіонер.
але каже, що музикує так, всі весілля були ваші.
В школі. Так. Мої. І
Дружина співає.
Літком.
Дружина в хорі церковному співає.
О, бачите, ось такі от добрі люди. Ну і наостанок. Кажуть люди, що там, де бузько ведеться, де його гніздо, на тому подвір'ї завжди благополуччя і щастя. То є правда?
Має бути дружно, мирно.
Правда, дуже правда. Ми живемо мирно, дружно, маємо.
Підтримуєте один одного?
Наша зона. Він
Я вже маю четверо внуків, двоє дітей, четверо внуків.
О.
Вже, слава Богу, бузьки нам принесли. Ми просили, вони нам принесли.
До речі, ми ж забули, що приносять бузьки.
Нам Маруську.
Маруську.
Казали.
Принесли 4 рази вам Маруську.
4 рази нам принесли. 3 хлопчики і одну дівчинку.
О, супер. А вам що бузьки принесли?
І сьогодні внучкові сьогодні 11 місяців.
У мене
Сьогодні якраз 4 числа внучкові 11.
О, ми вітаємо.
А завтра моїй Софійці 3 рочки.
О, вітаємо. Нехай ваша сім'я тільки збагачується. Збагачується позитивними емоціями, такими прекрасними.
Дякуємо, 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 дякуємо вам за інтерв'ю.
І слізки, знов течуть слізки. Пані Іра, я вам дякую за те, що ви бережете лелек, а лелеки бережуть вас і кожного з нас.
Так, нас. Я дивлюся,
Ми бережемо, ми їх цінуємо.
Так.
Ми любимо на них дивитися, спостерігати за маленькими лелеченятами, як вони вилупляться, такі цікаві вони.
Так, як вони бідні, як літком, літком дуже горячо, вони стають і тако крильми махають, холод собі роблять маленькі.
Так.
Отак легенько, спокійно, так розростають. І тако стоять на сонці, а в літі червень, липень дуже тепленько, і сонце пригріє. Я думаю, як їм туди води винести?
Ну, це прекрасно.
Ну тут, Боже, з 50 років, як тут у нас водяться ті лелеки.
Так, оце.
О, і нарешті на 50-й рік ми дочекали того моменту, коли обновили. Сьогодні ми на Рогатинщині і обновлюємо хатинку для лелек, який зовсім скоро прилетить. Ну ви як уродженець цього села, скільки гнізд уже нарахували в своєму селі? Ану, признавайтеся.
Я не рахував, чесно сказати, але
Але десь близько десятка в цьому селі якраз.
ну, десь так може є, може трошки менше.
На вашому газдівстві є лелека?
Тоді після етеру підходите до пана Богдана і пані Іри і питаєтеся, як вони заманили тих лелек до себе на газдівство. А наразі ви крутите що?
З'єднуємо провод.
Для чого?
Та бо не стоять, той вже перегнили.
А, тобто ми одночасно замінюємо ще й проводи.
Кусок провода.
Так.
Той вже такий поганий.
Ні, якщо вже робити, то робити до порядку.
Так, все нове.
Хлопці, вже майже готово. Але ще хмизу треба накидати.
Обов'язково.
Робіть так, як на совість. Молодці. Ось на цій позитивній ноті бережіть своїх рідних, бережіть все живе навколо вас, тому що людина і природа то є одне ціле. Ми заряджаємося від природи, природа чекає на нашу допомогу. Тому любіться і всім сонячної днини. Па-па!